Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Як зазвичай, у нас три позиції. Вибираємо свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. У мене сьогодні якесь англійське таро ангелів. Ось. У нас тут на дні королева мечів, тобто якісь цілі. Це можуть бути і націлення, тобто прильоти, будьте обережні сьогодні. Це можуть бути якісь скандали і викриття якоїсь правди сьогодні. Це що стосовно політики. Інколи, якщо щось от мені на око впаде, так, в око впаде, маю на увазі, то я це озвучую. Гаразд, поїхали. Карта номер один. Тут четвірочка мечів. Мої дорогенькі, це говорить про те, що ви сьогодні або захворіли, або вже йдете, до речі, по цій карті людина вже йде на поправку, хоча ще слабкість є. А порада цієї карти – зробіть передишку. Дивіться, можливо, ви не хворі, можливо, ви просто втомлені, можливо, якийсь холодочок між вами, вашим чоловіком, на роботі, якась стагнація, пауза. Візьміть собі час, наберіться сил, тому що справжня війна попереду. Це говорить про те, що ще боротьба буде продовжуватися, дивлячись, яка тут справа. Це може бути і розлучення в когось на паузі, ось, розрив відносин, це коли ви дізнаєтеся про зраду, про підступність когось, про якийсь болючий дуже удар, і тут людина потребує спокою, потребує загоєння ран і тому подібне. Тут може бути просто загоєння серця, відпочинок. Дайте собі відпочинок. Можливо, ви просто втомилися. Карта номер три. Два, вірніше. Тут у нас дев'яточка монет, вона говорить про ваше тіло, про ваше оточення. Ось, у вас стабільна наразі ситуація. Карти так і кажуть, що це фінансова стабільність. Тобто, тут немає значення, у вас зараз багато грошей чи у вас мало грошей, але наразі немає ось цього коливання, то є, то нема. У вас іде якась певна стабільність, тобто рівновага зробилася у вас. А що може бути ще? Це затишок у вас вдома, це коли ви почуваєте себе здорово. Тут здоров'я дуже хороше. Якщо тут здоров'я ми візьмемо погане, тут здоров'я дуже хороше по цій карті. Ви відчуваєте силу, ви відчуваєте себе, прилив сил, енергії, ви можете працювати. Це може бути і спадщина, це може бути купівля, продаж. Карти так і кажуть, сьогодні можете ви вкладатися, відкладати, заробляти, хороші прибутки сьогодні, це подарунки у когось можуть бути. Ось, від дрібничок до чогось дуже-дуже крупного. Це дуже хороша карта, це матеріальність, це у когось, можливо, буде парцеля. Подивитись на свій город і скажете, яка я багатенька. Як моя покійна бабця коли сказала: ох, яка я багатенька, як я зберу цей урожай. Карта номер три. Тут у нас трієчка кубків. У когось сьогодні свято. Можливо, день народження, можливо, просто на якійсь паузі а, випили кави, а, чашечку чаю, хтось з ким. Тут приємні розмови, приємні зустрічі. А, зустрічі з тими людьми, які вам подобаються, які на вашій хвилі. Це, ви знаєте, легкість, дружність, це може бути і примирення, до речі, якщо люди сварилися. Ось, це емоційність, це хороші новини, це коли, ви знаєте, от оточення ваше прекрасне сьогодні. Повірте мені, якщо ви витягли цю карту і ви бачите, ні, не сходиться, ви просто ви вибрали не ту карту. Ось, і порада цієї карти: дякуйте, примиряйтеся сьогодні. Сьогодні можете миритися, сьогодні можете розваж... трошки розважитися, трошечки розслабитися навіть. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!